Це сталося тихо, без камер, без фанфар, без параду. Десь на сході України, у маленькому реабілітаційному центрі, куди не доїжджають журналісти і де час ніби стоїть, промовила дитина. Їй було 8. Вона не бачила світу, народилась сліпою. Вона не бачила вибухів, не бачила танків, не бачила сліз матері, але чула. Вона все відчувала і не плакала, бо казала: «Тут усе тимчасове, мамо». Усі думали, що це просто слова дитини, яка хапається за надію. Але в день, коли вітер змінився, і навіть дорослі відчули щось дивне, вона сказала речення, яке запам'ятали всі. Вона сиділа в кутку, слухала, як медсестра читає казку, і раптом перервала її. «Мамо, скажи всім, війна закінчиться 20-го». І зупинилася. Ніхто не дихав. Мати знітилась, подумала, що це марення. Але дитина повернулась до вікна, якого не бачила, і сказала вже тихо, але твердо: «20-го. Я не знаю, якого місяця, але я знаю 20-го». Цей шепіт розійшовся серед медсестер, волонтерів, по селищу, наче блискавка без грому. Люди приходили дивитись на дівчинку, що не мала зору, але мала зір. Вона не відповідала на питання. Тільки одного разу, коли старенький ветеран, який пережив Іловайськ, опустився на коліна і спитав: «А ти точно це знаєш?» Вона доторкнулась до його обличчя і прошепотіла: «Так, я бачила небо, воно зупинилось, і там не було більше ракет, було світло і тиша, і там написано 20-те». З того дня кожне 20-те число стало особливим. Люди чекали, молились, прислухались. І що найдивніше, саме 20-го в різні місяці відбувались події, які важко назвати випадковістю. 20 лютого зірвався великий наступ ворога, ніби хтось втрутився. 20 квітня були оприлюднені таємні переговори, які зруйнували плани Кремля. 20 червня стало відомо про зникнення кількох генералів противника. І кожного разу хтось згадував: сліпа дитина ж казала. До дівчинки почали навідуватись люди у формі. Хтось хотів зробити з неї пророка, хтось довести, що це маніпуляція. Але вона мовчала. Її очі, сліпі, але глибокі, ніби бачили більше, ніж дозволено. Її не цікавили гроші, ефіри, увага. Вона просто чекала. І в серпні, під самий День Незалежності, вона прокинулась серед ночі, встала і сказала: «Це буде 20-го, коли все стане білим». І знову замовкла. Всі шукають це 20-те, якого місяця, якого року. Але є ті, хто вже вірить, бо надто багато знаків.
Бо правда приходить не завжди від генералів, вона іноді у голосі дитини, яка нічого не бачила, але промовила головне. Війна закінчиться 2026 року. Відтоді минуло кілька місяців. Дівчинка мовчала. Вона ніби щезла у власному світі, не відповідала на запитання, не реагувала на телевізори, не слухала казок, лише в'язала тонкі нитки з клаптиків тканини, ніби шила щось невидиме. Лікарі казали, це захисна реакція. Але мати знала, вона готується. І справді, одного ранку, коли земля ще не встигла прокинутися від сну, а повітря висіло густе й нерухоме, вона встала, мов тінь, підійшла до вікна і сказала: «Мамо, я була там, я бачила той день. Він білий, він чистий, і він прийде». Мати злякано спитала: «Коли?» І дівчинка відповіла не одразу. Вона ніби зважувала кожну частинку повітря, кожну енергію в кімнаті. Потім дуже тихо, майже шепочучи, промовила: «Це буде 20-го, і це буде у році 2026-му». У ту ж мить тріснула склянка на підвіконні. Без причини, без поштовху, як знак. Мати заклякла. Хтось інший би розсміявся, хтось би подумав «збіг». Але вона знала, це не випадково. У цю дитину проростає щось більше, ніж просто чуття. У ній говорять ті, кого вже нема, і ті, хто ще не народився. Дівчинка пояснила: «Я бачила карту. Вона була стара, пожовкла, але хтось написав на ній червоним. Кінець. Я спитала, коли це буде? І мені відповіли голосом, що не мав обличчя. 20-го, 2026 року. І тоді я побачила людей, які більше не бігли. Вони стояли, вони обіймали одне одного, і над ними було небо, без сирен, без тривоги. Місто ще не знало цього, але енергія вже пішла. Люди почали відчувати зміну. Ворожі ракети все ще летіли, але в серцях щось змінилося. Уже не було тваринного страху. Була якась тиха впевненість, бо ті, хто чув цю дитину, передавали її слова з уст в уста. І навіть ті, хто не вірив, одного разу прокидались о третій ночі, і в голові крутились слова 20-го, 20-го, 20-го. Деякі офіцери почали помічати дивну річ. У планах операцій з'являвся прорив саме 20-го числа. Успішний, непояснюваний логікою. Один із них сказав: «Я не вірю в магію, але ця дитина, вона щось знала раніше за всіх». І саме цей офіцер потім зник. Його останнє повідомлення було просте.
Я йду туди, де має бути кінець. Якщо не повернусь, знайте, вона не збрехала». А дівчинка знову мовчала. Вона просто сиділа в своїй кімнаті і малювала білим на білому. Те, що неможливо побачити, лише відчути. І лише мати помічала, як на кожному аркуші з'являється одна й та сама дата – 20. Поруч тільки слово «кінець», а під ним маленька цифра, яку вона не могла знати – 2026. І тепер ми всі живемо, знаючи, кінець не вчора, але він є. Він вже записаний на стінах майбутнього. І саме ця сліпа дитина першою його побачила. Той, хто чув її, вже не міг бути таким, як раніше. Бо коли ти доторкнувся до правди, вимовленої голосом дитини, яка не бачить, ти починаєш бачити сам. Після її одкровення про 20-те, у році 2026-му, щось змінилося у повітрі. Вітер став іншим. Люди почали мимоволі рахувати місяці. Але найстрашніше – це не чекання кінця, а розуміння, що попереду ще один перелом. Бо війна, перш ніж згаснути, завжди б'ється в агонії. І дитина це знала. Вона знову заговорила, вже в січні, посеред ночі. Вона встала, боса, і пішла коридором, простягши руки вперед. Її голос був ніби не її, низький, дорослий. У рік перед завершенням усе темне вийде з-під земель, почнеться між своїми. Ті, хто називав себе друзями, почнуть кусати один одного. І лише той, хто встоїть серед ненависті, зможе тримати світло до кінця. Медсестра, яка почула це, втратила свідомість, але дівчинка лише сіла на підлогу і продовжила. Січень – холод зради, квітень – спроба прорватися, липень – вибір, а вересень – кров. Але жовтень, жовтень буде останнім чорним хмаром, бо потім прийде день, день, коли все стане білим. Ті, хто записував її слова, боялися їх оприлюднити. Бо що, коли вона справді бачить? А що, якщо вона помиляється? Але дитина не помилялась. Уже в лютому відбулася зрада. Не на фронті, в серці. Один із лідерів, який клявся у вірності, зник, утік за кордон. І на його місце прийшов інший, але мовчки, без прізвища, без рукостискань. І цей інший мав план.
Такий самий, який малювала дівчинка на білому аркуші, білою фарбою. У квітні був прорив. Там, де не мали пройти, пройшли. І знову 20-го. Солдати самі здивувалися, ніби хтось вів. А вона того дня просто сиділа, сміялась і сказала: «Я ж казала і 20-те». У липні вибір між відступом і ризиком. І вибрали ризик, бо саме в липні вона прошепотіла: «Тільки той, хто йде, прийде». Перше командування наважилося. Вперше за довгий час. Вересень був важким. Було багато втрат, але в кожному підрозділі хтось знав про неї. І коли ставало нестерпно, хтось нагадував: «Тримай, ще трохи». Вона сказала: «Кінець буде». І тоді тягнули, витримували. У жовтні щось змінилось. Не на фронті, в душах. Люди перестали дивитись телевізор, почали слухати тишу, бо саме тиша перед бурею каже правду. А в ту ніч, коли в повітрі висіла волога, як перед сповіддю, вона встала, взяла в руки стару хустку своєї матері і зав'язала собі очі. Уперше вона сказала: «Я хочу побачити, як ви». І коли зав'язала, розплакалась, бо, за її словами, у темряві вона побачила щось світло вже поруч. І тоді вона сказала: «Настане 20 лютого, і світ змовкне. І саме тоді на найвищому рівні впаде печатка. Не на папір, на небо. І буде 3 дні мовчання, а потім білий день. У рік 2026, 20-го, все зупиниться. Але лише для тих, хто витримав. І тепер ми живемо цим. Бо якщо навіть сліпа дитина бачить кінець, ми зобов'язані йти до нього. 20-те. Воно прийшло не з фанфарами, не з салютом, не з підписами, навіть не з офіційними новинами. Воно прийшло в тиші, так, як пророкувала вона. Дівчинка, яка не бачила світу, але бачила його кінець. У ніч перед тим днем вона не спала. Мати сиділа поруч, тримала її руку. Дівчинка дихала повільно, її пальці тремтіли, бо вона вже знала – це остання межа. Вона сказала: «Я бачу, як щезає тінь. Вона більше не повертається. Вони всі відходять. Один за одним. Їх кличе земля, яка їх не приймала, але тепер поглинає, бо більше не дозволить їм повертатися». Того ранку, 20 лютого року 2026-го, над Україною не було тривоги, не було сирени. Уперше за довгий час усі прокинулись у тиші. Спочатку це здавалося дивним, тривожним, але з кожною годиною ставало зрозуміло – нічого не летить, ніхто не атакує. І що важливіше, не обороняється.
На фронті теж тиша. Солдати в окопах сиділи й мовчали. Дехто дивився на годинник. Рівно о 5 ранку ворог мав вдарити, як завжди. Але не вдарив, лише вітер. Сухий, чистий. І в тій тиші старший сержант з позивним «Філософ» підвівся з позиції. Друзі потягнули його назад, та він відповів: «Сьогодні можна». І вийшов, без зброї, у повен зріст, і нічого не сталося. З того боку також тиша. На другій лінії зв'язку в головному штабі теж щось змінилось. Прилади показували відсутність активності. Розвідка нічого не бачила. Генерал, якого всі боялись, сказав лише одне: «Зупинилось». Але надовго? І тут один молодий офіцер сказав: «Сьогодні ж 20-те». Усі завмерли. А в реабілітаційному центрі дівчинка сиділа на ліжку. Біла сорочка, білі стіни, білий день. І раптом вона встала. Самостійно. Мати спа в сльозах. Вона не піднімалася з ліжка вже місяцями, але тепер ішла до вікна, торкнулась шибки і прошепотіла: «Сьогодні воно сталося. Я чую, як відходить біль. Не одразу, але назавжди». На вулицях ще не святкували. Ніхто не вірив до кінця. Але один чоловік, ветеран без ноги, вийшов на майдан, сів на лавку, подивився в небо і сказав: «Мир має так звучати, без звуку». До нього підійшли журналісти. Він не дав жодного коментаря. Лише повторив: «Сьогодні той день. Вона ж попереджала». До вечора новина облетіла країну. Ворог вийшов із 3 населених пунктів. Без бою, мовчки, мовляв, тимчасова перегрупація. Але всі знали – це початок кінця. Через добу міжнародні лідери зібрались на закриту зустріч. Через тиждень підписали. А через місяць оголосили: повномасштабна війна завершена. Не капітуляцією, а виснаженням зла. Бо зло не витримує, коли не бояться. А дівчинка сиділа в кріслі. Тепер вона вже не мовчала. Вона співала. Її голос був чистий, тихий, як дзвін на світанку. Всі просили її сказати ще щось. Коли буде відбудова? Хто очолить країну? Але вона лише посміхалась і казала: «Мені більше не треба бачити, бо тепер ви бачите самі». І в тій простій фразі вся суть. Війна завершилась не ракетами, а прозрінням. Почалась із темряви, але завершилась баченням. Баченням маленької сліпої дівчинки, яка першою сказала правду. Коли саме? 20-го, у році 2026-му.